Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Хоролоджі. З вами, як завжди, Росляков Дмитро, і сьогодні ми продовжуємо нашу серію випусків з Watches and Wonders про бренди, які там були представлені, що вони цікавого нового показали. І сьогодні у нас буде невеличкий екскурс в компанію Zenith, в їх стенд і в те, що вони презентували. Одразу хочу сказати таку важливу штуку. Для мене супер, насправді, цінно це те, що бренд Zenith і їх стенд вже не перший рік мене приємно дивує тим, який в них сервіс. Все доволі просто, лаконічно, але на відміну від більшості стендів, за тобою одразу там закріпляють, там, скажімо так, менеджера, консультанта. Неважливо, ти прийшов один, чи вас там десять людей, люди будуть чекати, там є певна кількість цих консультантів, і тобі проведуть всю екскурсію через там стенд, через новинки, там, що змінило, що представили, чому і так далі, тому подібне. І це насправді дуже цінна історія, тому що подивитись там самому, знати вже там зрозуміло ще до виставки, що там вже анонсували, які там характеристики, це все зрозуміло. Але все ж таки це якесь таке живе таке спілкування, якийсь обмін енергією з різними людьми, це круто. І круто, що ти не просто заходиш на стенди, типу, чувак, походи там, подивись, ось це ж новинки, там написано, як у Rolex, наприклад, там new, new, new. Тобі розказують, тебе занурюють в цю атмосферу і в ці безпосередні нові анонси, і ти насправді по-іншому на них дивишся. Я бачив ці анонси, які Zenith представили в інтернеті там ще до потрапляння на виставку, і візуально там такі, знаєте, там, можливо, не той ракурс, можливо, там, не знаю. Але, ну, типу, і що? Все ж таки вживу, під супровід певної презентації від живої людини, яка видно, і це теж важливо, не просто там з вулиці хтось, а реально горить цими новинками, цією роботою, цим брендом, який вона представляє. Зовсім по-іншому. Зовсім. Тож за це компанії Zenith велике дякую. Одразу хочу сказати, мені дуже подобається компанія Zenith, мені дуже подобається те, що вони роблять. В цілому є певні питання, і ми до них дійдемо, але в цілому вони молодці, і мені дуже подобається і їх історія, і вся історія з El Primero легендарна. Хто, до речі, не слухав або не в курсі, то є подкаст на цю тему. Залишимо посилання в описі під цим відео. Також перейдіть, будь ласка, послухайте, там, особливо ті, хто нові доєднались до каналу, можливо, ви не знаєте, що взагалі є подкаст, і на Ютубі в тому числі, там без відеоряду, але аудіоподкаст на дуже вже багато різноманітних тем, тож також можете там підчерпнути багато цікавої годинникової інформації. Переходимо до безпосередньо анонсів. Перший анонс – це Zenith DEFY Revival A тридцять шість сорок вісім. Це дайвери в вінтажному стилі, корпус яких повторює оригінальну восьмикутну форму моделі тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Як і в попередній моделі, тут взагалі зробили ставку на таку, знаєте, суміш чорного і помаранчевого кольорів в дизайні. Стальний восьмикутний корпус поєднаний з чотирнадцятигранним безелем. Заводна голівка, вона зміщена на позицію чотири години тридцять хвилин. Водонепроникність корпусу шістсот метрів. Доволі символічно виглядає, так як шістсот метрів – це тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ять футів, тобто той рік, коли була представлена там оригінальна версія, скажімо так, перша цього годинника. Розмір корпусу тридцять сім міліметрів – це діаметр, і п'ятнадцять з половиною міліметрів товщина. Доволі товстий годинник, знову ж таки, бо шістсот метрів водозахист, зрозуміло, що треба якось забезпечити. Роботу цієї моделі забезпечує калібр Zenith Elite шістсот сімдесят, який оснащений автопідзаводом і п'ятдесятигодинним запасом ходу. Орієнтовна вартість годинника складає сім тисяч сімсот доларів. Мені подобається, як візуально він виглядає, такий, знаєте, має безумовно цей свій вінтажний відсил, знову ж таки, повернення до там легендарної моделі тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, чорний з помаранчевим. Мені подобається. Мені подобається питання до діаметру тридцять сім міліметрів. Зрозуміло, треба відтворити першу версію, так, але ну, шістсотметровий дайвер великою товщиною і діаметром тридцять сім, ну, мені точно буде замалий, і дуже багато кому буде замалий, і взагалі виглядати доволі дивно, бо, типу, діаметр невеликий, і воно таке, знаєте, і, і товстий, і така виходить трошки як, як вежа. Тому до безпосереднього носіння є питання до того, кому він підійде, ну там на умовні шістнадцять з половиною — сімнадцять міліметрів зап'ястя. Я думаю, сяде більш-менш непогано, там на моєму вісімнадцять з половиною і більше буде дивитись так, знаєте, десь там по центру така вежа сформувалась. Ну, не носив би однозначно, але візуально, технічно, історично дуже подобається і супер, що бренди відроджують свої, там, знаєте, легендарні моделі, і по все ж таки символізм в годинниках для мене це дуже важлива історія. Наступний анонс – це Zenith DEFY EXTREME Diver. Ось це топчик, насправді, мені дуже подобається. Це перший за багато років дайвер Zenith. В цих годинниках розробники вже об'єднали доволі таку ж популярну форму DEFY з водонепроникністю високого рівня, корпус сорок два з половиною міліметри, товщина, як і в попереднього годинника, п'ятнадцять з половиною міліметрів. Тут це більш адекватно виглядає, бо все ж таки сорок два діаметр, товщина п'ятнадцять і п'ять, воно там доволі так непогано сидить на зап'ясті, на моєму ж знову таки вісімнадцять з половиною. Мені подобається, як вони сіли. От до посадки цього годинника в цьому розмірі взагалі питань немає. Той самий водозахист шістсот метрів. Тут же він виглядить більш цікавим, бо все ж таки більш габаритний по діаметру годинник. Вже в таку, знаєте, класичну там дайверську історію більш мені лягає, тому що попередній би там дайвер я б не носив і там собі доволі слабко уявляю, то цей мені Подобається дуже, як виглядає, як і попередній, але цей сидить, от як мені має бути. Тож я думаю, що на вісімнадцять з половиною, на вісімнадцять, на дев'ятнадцять він сяде просто ідеально. Калібр El Primero, шістдесят годин запас ходу, рітейл складає приблизно одинадцять тисяч триста доларів. Можна багато на цю тему також говорити. Корпус, до речі, із титану. Можливо, дороговато. Можливо, дороговато, це там навіть трошки вище, ніж рітейл Submariner, наприклад, набагато вище, ніж там Omega Seamaster, навіть там Planet Ocean шістсотметровий, умовно такий же, з точки зору водозахисту. Не знаю. Є питання до ціни, є питання, в принципі, ну, до Зеніту майже, майже до кожної моделі стосовно ціни, незважаючи на скільки це там легендарний, класний, крутий, надійний бренд, але все одно от є в мене з ціною, як і, наприклад, і з ай дабл ю сі, що вони трошки по ціні полетіли не туди, куди мали би полетіти. Це для мене такий доволі великий аргумент не купувати певні моделі Zenith, які я, можливо, б хотів би, але я розумію, що ага, ну дайвер класно, але дивіться, є Tudor. Ну, типу, про що ви кажете? одинадцять триста – це вже навіть ціна там близька до вторинного ринку там Submariner, але все ж таки там я б не порівнював цей Zenith з Submariner все ж таки. А якщо казати про Омегу, ну там також доволі широкий спектр вибору дайверських годинників в різноманітної там кольорової гами, діаметрів і тому подібне, і це буде набагато теж дешевше. Тому от питання ціни мене тут знову ж таки бентежить. Чесно, бентежить. Я думаю, що цей дайвер би він там коштував вісім, вісім з половиною, о, це було б, ну, просто, просто без питань. одинадцять триста дорого. Знову ж таки, питання ціни, воно завжди болюче, можна все виправдати, все пояснити або навпаки, але не знаю. Я вважаю, що дорого. Пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цього дайверського годиннику і ціни одинадцять триста. Наступний анонс – це Zenith Defy Skyline Хронограф. Це перший хронограф фактично в колекції DEFY Skyline. Стальний корпус моделі сорок два міліметри в діаметрі. Іде такий трошки в розріз з тенденціями, які зараз направлені в сторону більш компактних годинників. Новинка пропонується в трьох варіантах. Це циферблат срібний, чорний і синій. Два останніх варіанти комплектуються або стальними браслетами, або каучуковими ременями в тон циферблату. До моделі з срібним циферблатом, окрім стального браслета, пропонується зелений каучуковий ремінь. Роботу цих моделей забезпечує калібр El Primero три тисячі шістсот шістдесятигодинним запасом ходу. Орієнтовна вартість складає тринадцять тисяч чотириста доларів. Знову ж таки, питання ціни. Гарний стильний годинник, гарний хронограф лінійці Skyline. Але ціна тринадцять чотириста – це вже, це вже майже рітейлова ціна Дайтони. Зрозуміло, що Дайтону купити по рітейлу там майже Unreal, вторинний ринок – це вже космос, нема чого порівнювати, але все ж таки це... Я не можу сказати, що, що Дайтона краще цього годинника, чи цей годинник краще Дайтони. Це крутий топовий хронограф.
По характеристикам, по зовнішньому вигляду, по калібру взагалі немає питань. Але знову ж таки, тринадцять чотириста. Ну не знаю, я знову ж таки, мабуть, подивлюсь в сторону Тюдора і за ці гроші візьму там якийсь новий Black Bay Diver і там Alinghi хронограф, і типу в мене ще й залишиться на якийсь Оріс. Можливо, питання не варто так ставити, але коли я знаю, що є певні альтернативи, які там тобі подобаються, бо мені, наприклад, дуже подобається, що робить компанія Tudor. Тобто дуже подобається. І не тільки вони, є, є багато інших прикладів, розумієте? Я думаю, кожен для себе знайде правильний, але ну тринадцять чотириста не знаю. Також вважаю, що дорого. Тобто мені подобається їх анонс, мені подобається сервіс там на цьому стенді Zenith. Небагато новинок, але вони доволі лаконічні, класні, стильні, надійні, на крутому калібрі. То немає питань. Але все ж таки з ціною, як на мене, як і компанія ай дабл ю сі, десь вони трошки загрались, перегрались і чомусь пішли, ну, як на мене, не зовсім в той сегмент. Ну, я не дуже розумію, чому дайвер від Зеніту має коштувати там в два з половиною рази більше, ніж дайвер від е, Тюдору. Чи чому хронограф від Зеніту має також коштувати там в два-два з половиною рази більше, ніж там або Панда Тюдорівська, або Alinghi Red Bull Racing, там колаборація також, Pelagos, хронограф. Можна все знову ж таки пояснити, але це вже питання виправдати, чому там ти там, не знаю, так, так шаленієш і готовий заплатити ці гроші за цей годинник, коли тобі приходять і кажуть, що дивись, друже, є це, це, це. Ну, мені здається, зараз такий час, що треба доволі коректно все це аналізувати і приймати фінальне рішення не тільки там емоціями, все ж таки, хоча годинники це в більшій мірі про емоції, але все ж таки залишати якусь частину холодного розуму, тому що зараз в ціновій політиці от годинникового світу відбуваються такі доволі цікаві речі, які мені насправді там доволі складно пояснити з точки зору того, який є розбіг між брендами, між моделями, які, як на мене, не супер один одному в чомусь поступаються, але хтось коштує набагато дорожче. І це там теж такий аспект, який я на прикладі цього стенду і цих анонсів від Зеніту хотів до вас донести. І мені буде цікаво почитати ваші коментарі. Друзі, залишайте, будь ласка, довгі коментарі. Це, по-перше, важливо для просування україномовного контенту. Я буду вам дуже вдячний. А по-друге, мені буде цікаво почитати, що ви думаєте на ось цю тему, в тому числі там доволі широкого розбігу ціни між різними брендами, які, мені здається, мали би бути десь на одному щаблі. Підписуйтесь на канал, не забувайте, хто не підписаний, а я знаю, що багато хто дивиться канал, не підписавшись. Не робіть так. Ставте вподобайку, бережіть, друзі, себе і до нових зустрічей.